Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні запрошую до себе на город, тому що хочу поділитися методом, який дозволить сіяти будь-яке дрібне насіння так, щоб після пророщування нам не доводилося його проривати. Цей метод я використовую насамперед для моркви, тому що морква, по-перше, дуже важко сходить, ми її сіємо густенько, а потім нам доводиться проривати її. Не знаю, як ви, а я дуже не люблю проривати моркву, тому користуюся цим методом. Цей метод підійде не тільки для городніх культур, а й для квітів. Якщо ви не маєте спеціальної сівалки для дріб-, для дрібного насіння, можна використовувати крохмаль. Заварюємо крохмаль і засипаємо в нього насіння. Крохмаль заварюється заздалегідь, один, на один літр води півтори столові ложки крохмалю заварюємо, як тільки вичахне, можна використовувати. Значить, висипаємо насіння у цей кисіль, розмішуємо. І дивіться, що у нас відбувається. У нас усі насінинки морквочки одна від одної дуже на такому значно, на такій значній відстані. І ось тепер такою тоненькою цівочкою проливаємо по нашому рядочку. Все, один рядочок висіяний. Чому саме крохмаль? Крохмаль, по-перше, дозволяє відштовхнути насінинку одна від одної на значну відстань, це перше. Друге, він зволожує насінину і зберігає вологу, це по-друге, що дуже важливо для проростання насіння. І третє, він буде слугувати у подальшому підживленням для нашої морквочки. Не буду казати, що грядку для висіву моркви треба готувати, перекопувати заздалегідь, для того, щоб земля не була занадто рихла, вже була злежана, для того, щоб разом з рідиною насіння не занурилося глибоко в землю. Якщо ви щойно, тільки щойно перекопали грядку і хочете висіяти моркву, також це можливо. Але Перед посадкою оцей ровочок для насіння треба гарно так ногою притовкти, притоптати для того, щоб висіяти насіння моркву, моркви на потрібну глибину. Ось такий секрет висіву дрібного насіння на прикладі моркви. Їм можна користуватися як для городніх культур, так і для будь-яких квітів.
В мене на сьогодні все. Ми з Марусею продовжуємо працювати. Коментуйте, чи знали ви такий метод, чи ні. На все добре, па-па.